Дорогі діти, шановні педагоги та батьки, вітаю вас з початком нового навчального року, зі святом знань. Ми розпочинаємо новий навчальний рік в умовах повномасштабної війни, та ми подолаємо будь-які виклики, бо разом ми є команда, яка у своєму складі має професіональних вчителів, відданих працівників, батьків-партнерів, а найголовніше – це вас, діти. Нове покоління, яке вміє критично мислити та є справжніми патріотами нашої держави, яка зараз потребує висококваліфікованих спеціалістів. Тож ви обов'язково маєте бути вмотивованими до навчання. Адміністрація закладу, вчителі та працівники школи зробили все можливе для підготовки закладу до роботи в умовах військового стану. Заклад має обладнане усім необхідним укриття та може розмістити в ньому усіх учнів та працівників. Отож, розпочинаємо відлік часу нового навчального року. Вірю, що ми спільними зусиллями зробимо його насиченим, значущим подіями і добрими справами, новими знаннями і новим життєвим досвідом. Нехай для кожного він стане щасливий і неповторний, принесе здоров'я, а найголовніше – мир, добробут і спокій на нашу землю. Сподіваюсь на розуміння і відповідальність кожної родини, на подальшу співпрацю і партнерство всіх учасників освітнього процесу заради досягнення нашої спільної мети – забезпечення якісної освіти, виховання та розвитку наших дітей і, саме найголовніше, їхньої безпеки. Зі святом знань, з новим навчальним роком!
Щирі вітання всім!
Дозвольте привітати вас із першим днем осені.
З 1 вересням!
З Днем знань!
Моя вкраїнська земля, чарівний дивосвіт, голубінь над чистим золотом колосся. Прекрасна школа ця вже 30 літ гостинно свої двері відчиняє для усіх.
І знову радісні хвилини, безліч вересневих привітань. Здравствуй, школо, ненька Україно! Вас вітаємо з Днем знань!
Цього року Бершадському закладу загальної середньої освіти номер 3 виповнюється 30 років, як відчинилися двері для освітян та наших учнів.
Цьогоріч нашу шкільну родину поповнять 52 першокласники,
15 з яких будуть навчатися за програмою «Інтелект України»,
а 37 за програмою нової української школи. Заходьте дружньо та сміливо, маленькі школярі до нас.
Життя цікаве та яскраве розпочинається для вас.
Ми привели собі на зміну маленьких учнів в перший клас. Учіться, діти, на відмінно, ростіть, мужнійте в добрий час.
Перший учитель, перший урок, і на перерву перший дзвінок, перші диктанти, вправи, задачі, хай не лякають вас перші невдачі.
Гарних вам років у школі. Знайте, і ми першачками були. Школу свою ми лишаємо на вас. Ви наша зміна, ви перший клас.
Ми школярики малі, діти рідної землі. Ми йдемо в перший клас, бо науки кличуть нас.
Вперше я йду до школи, і сьогодні в перший раз, озираючись довкола, йду з квітками в перший клас.
Освіти і забавили час, зошити, букварики вже чекають нас.
Друзів нових там зустріну і знайду нові знання. Буду вчитись неодмінно, бо тепер школярик я. Буду я учитись, буду виростати, буду Україну нашу будувати.
Тож ходіте всі навколо, привітайте ще у нас. Зосту наша рідна школа, ми прийшли у перший клас.
Їх радість поруч з хвилюванням, пліч-опліч у серцях стоїть. Прийміть випускників вітання в цю неповторну світлу мить.
Школо, з 30-річчям тебе ми вітаєм, від душі ми тобі побажаєм процвітання, краси і добра, щоб ти довго і дружньо жила.
Шкільне життя неважко зрозуміти, що потім бути з успіхом на ти. Невтомна праця, досвід і освіта, стежки до будь-якої висоти.
І хай у світі відбулися зміни, немає відповідей, тисячі питань, але слова «освічена людина» не гірші різних титулів і звань.
Роки летять невпинно, і вони життя міняють, ніби мимоволі. Для когось цей прийдешній рік шкільний залишиться останнім роком в школі.
Наша школа зустрічала день у день, і вчителька вже стала нам як мама.
І знову чути радісна зелень, спасибі школу, що зростала з нами.
Сьогодні вересневий день святковий, нам радісно і сумно водночас. Останній рік навчатимемося в школі, нехай щасливим буде він для нас.
Наші наставники і дорогі друзі, чутливі, мудрі, наші вчителі. Ми обіцяємо вам, що цього року ми будемо такими, як завжди.
Вчимо, десь підглянемо, щось пишемо, але не тільки в цьому полягає наше шкільне життя.
Спасибі вам за те, що поруч з нами. Ви ділите всі радощі й печалі. Повірте, пишаємось ми вами.
Школа – це цілий всесвіт для учителів, учнів та їх батьків. І всі разом ми – міцна шкільна родина.
Сьогодні вересень дзвенить високосні, малята дорослих закликав у гості, а першокласників скільки довкола, це все називається словом школа. Так просто, так просто, так міцно тримають вам рідних за руки, портфелі, букети, приймають дарунки, а вчителька перша вивчає програму, її називають ще друга мама. Так просто, так просто, так просто, так просто. Дзвіночки звучать переливом осіннім, а школа зустрічає усіх нас привітно, хай буде безпечним шкільне майбуття. Це все називається словом життя. Так просто, так просто, так просто, так просто. Зустрілися діти, твої Україно, пульсує у грудях ім'я твоє гідно, у Києві, Львові, Бершадщині рідній, ми просто нестерпно всі хочемо миру. Так просто, так просто, так просто. Хочемо миру.
Ось і настає найбільш хвилююча мить. Пролунає чарівна мелодія шкільного дзвінка, яка сповіщує нам про початок нового шкільного року.
Ось і пролунала у новому навчальному році чарівна мелодія першого дзвоника.
Учням бажаємо сумління і натхнення.
Батькам та учителям здоров'я й терпіння.
Миру всім нам на рідній землі!